Що ж, друзі, сьогодні 16 листопада, а ми знову в лісі. Цього року осінь нас радує і дає нам скільки гриба, мабуть, за попередні роки. Ми знову на полюванні. Пасмурно, але дощу немає. Починаємо тихе полювання. Так добре буде нам сьогодні в лісі. Вітру немає. Надіємося, що грибочків знайдемо. Ну, знайшла, тільки це не той, що нам потрібно, але все одно красень. Мухоморчик якийсь. Будемо підніматися на горку. Опа. Ось, дивіться, який супер зустрічає нас. Красень який. Головне, щоб був не червивий. Багато дуже червивих зараз грибів. О, дивіться, який. А що це за горка? Зараз глянемо. Що це за горбик тут? О, це зеленушка. Дивіться, яка зеленушечка. Полювання сьогодні відкрите. Є поляки сьогодні, є грибочки, але великі. Поки маленьких ще не нахожу. Ось дивіться, який здоровий. Ану. Ух, здоровань який, але він великий, але він, мабуть, і червивий. Зараз подивимося. Хочеться сьогодні так знайти хоч одного білого грибочка. Буде як закриття. Але чи вийде, не знаю. Ого, польський бачу. Ось, дивіться. Є польський знову. Йдемо далі. Опа! Ні, це теж польський. Я зраділа, думала, білий польський. Але теж перерощий такий.
О, краса яка, дивіться. Два полячки. Ось о третій. Просто супер. Дивимося під горку, під горку. О, четвертий. Да, вони вже всі пошти червиві. Такі не дуже. О, бачу маленького. Щас доберемося до маленького. Такий полячок. І ось, дивіться. Тільки зайшли в ліс. Оце так у нас в цьому році польського гриба. Дивіться. Так, дивимося далі. Ось настоящий красень. Дивіться. Настоящий польський гриб. Дуже красивий. Дивіться, який здоровий, гарний поляк. Йдемо далі. Ми сьогодні цілою командою розбіглися по лісі, як мурахи. Кожен полює по-своєму. А я піду цією ось дорогою туди далі. Вау! Ось який полячок. Гриби є в лісі, друзі. Ідіть у ліс. І ось, по-моєму, поляк. Да. Збираємо, збираємо і збираємо. А вони є, є і є. Щедрий, щедрий ліс в цьому році.
Друзі, продовжуємо полювання. Ліс гарний. Ми трохи поїхали сьогодні далі. Взагалі сюди ще не приїжджали. Від села, від того місця, де ми збираємо гриби, ми сьогодні поїхали далі. Класний який! Супер! Дивіться, поляк. Гарний який. А ось, дивіться, який. О, бомбочка! Ціла бомбочка. Гляньте, прям поруч грибочки є. Як я люблю збирати гриби. А ось, дивіться, під деревом. О, ні, це вже хворий. Це вже порчений гриб. Да, порчений. Далі йдемо. Угу. І ось, дивіться, який. І ось, дивіться, який красень. Дивіться. Ой, тут, по-моєму, ось білий. Ура! Є білий гриб, друзі! Є білий гриб. Сезон закриємо. А може, ще і ні. Це який красень. Білий гриб. 16 листопада. Трошки впав і обломився. Дивіться, який дуже гарний грибочок. 4 польських і один білий. На одному місці. Поки більш не бачимо, підемо далі. Один білий гриб знайшла і вже задоволення. Таку пору знайти білий гриб — це не завжди в мене так фортунило. Поки не видно. І ось знайшла поляк, але він дуже здоровий. А здорові вони практично всі зараз червиві. А ну, такий здоровий, гарний полячок. Хай зараз обдивлюсь, потім провірю. Так, ідемо далі. О, ось бачу меншенький. Гарненький який. Ой.
Це красень. Супер. Я не знаю, як звуться ці грибочки, ну такі красиві. Прям коло пенючка. Таких я не беру, не знаю їх. Але в лісі, як квітка, ростуть такі гарні. Так. Ідем, ідем. Я щось таке побачила. Я думаю, що це біле. А ну. О, оце красень. Дивіться. Оце таке красень знайшла. Гляньте, який. Гляньте, який гриб. О, бомбочка. Такий гарний день. Хоч і пасмурно, але дощу немає і так тихо-тихо. В лісі просто відпочинок дуже хороший. В лісі тихо і не холодно. І ось зустрічаються отакі красені. Дивіться, поляк який. Тоже вже не молодий, поїдений трошки. Але є гриби. В лісі є гриби. Друзі, їдьте до лісу, збирайте грибочки. Польських сьогодні багато. Йдемо далі. Ось який хороший поляк. Маленький який. Є. О, а ось. Супер. І ось. А ось які аж два.
Оце скільки на одному місці назбирала грибів. Гарні. Іду, а він стоїть ось, який красень. Мене прям зустрічає. Дивіться, які гарнісінькі. Ось берізки стоять, які гарні. А це не знаю, що за гриби. Друзі, підкажіть, хто знає, що це за грибочки. Дивіться, скільки їх. І ось, і ось. Ну, краса. Це ж уже краса не передати словами. Продовжуємо полювання, але вже повернули до машини, тому що нам далеко, ми далеко зайшли сьогодні в ліс.
Ну я так стою.
Ось який красень гарний. Ми компанією сьогодні в лісі. У нас ціла бригада, але грибів вистачає для всіх.